Розпочалася тисяча триста дев'яносто перша доба повномасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. За минулу добу на фронті зафіксовано сто п'ятдесят вісім бойових зіткнень. Противник завдав шістдесят шість авіаційних ударів, застосував п'ять ракет та скинув сто шістдесят шість керованих авіабомб. Крім цього, здійснено понад чотири тисячі обстрілів, зокрема з реактивних систем залпового вогню, а також залучено більш як шість тисяч дронів «Камікадзе». Під авіаударами опинилися райони населених пунктів Баранівка Харківської області, Великомихайлівка Дніпропетровської області, Гуляйполе, Придорожнє, Новобойківське Запорізької області та Одрадокам'янка на Херсонщині. У відповідь авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили три райони зосередження особового складу, п'ять пунктів управління, шість артилерійських систем та ще один важливий об'єкт противника. Найбільш інтенсивні бойові дії тривали на Покровському, Костянтинівському, Лиманському та Південно-Слобожанському напрямках. Українські захисники впевнено відбивали штурми та утримували оборонні рубежі. За добу втрати російських військ склали дев'ятсот вісімдесят осіб. Також знищено танки, бронетехніку, артилерійські системи, засоби П П О, сотні безпілотників та значну кількість автомобільної техніки. Сили оборони України продовжують системно зменшувати бойовий потенціал ворога на всіх напрямках фронту.